Вітаю, мої найулюбленіші, найкращі глядачі! Ви на каналі Наталка про парфуми. І ми з вами вриваємося в новий 2025 парфумерний рік. І починаємо його прямо із флагманського магазину Ароматеки, що на бульварі Лесі Українки. Ви ж знаєте, як я люблю цей парфумерний простір. Саме тут чому? Бо триває тиждень суперзнижок на деякі бренди мережі. Знижка сягає до мінус 70%. І я не можу втратити цієї нагоди і не показати вам найвигідніші пропозиції. Тож, з вас вподобайка, підписуйтеся на мій канал, і ми розпочинаємо. Перший бренд, до якого я вас привела, це Memo. І тут є три аромати, які обов'язково варто розглянути до покупки, можливо, якщо ви хотіли, але вас бентежила висока ціна. 6650 гривень зараз коштують аромати. Перший – це аромат Inle, квітково-фруктовий аромат, композиція, яка включає в себе абсолю османтусу, абсолю жасмину і чайні акорди. Тут гарно відчувається чай мате. Це ідеальний аромат на весняний сезон, на літній сезон. Inle, придивіться до цього, дуже красивий аромат в хмарках. Другий аромат – це культова, вже можна сказати, іконічна робота від Memo, Argentina, аромат про троянду з удом. І тут дуже запашна, квітуча, красивого бордового кольору троянда з удовим деревом. Також тут є абсолю амбрети, тобто аромат не важкий, в ньому є легкість і в ньому відчувається мускусність. Якщо вам подобається, наприклад, Noir de Noir від Тома Форда, і ви хочете якусь легшу, більш летючу варіацію на цю тему, придивіться до Аргентини. Мені особисто дуже подобається цей аромат. І третій, просто зараз увага, найекзотичніша, найкрасивіша в світі тубероза Marfa. Крім туберози, тут є також апельсиновий цвіт і багато мускусу. Ця тубероза настільки біла і пишна, і вона трішки лактонна, вона екзотична, тропічна, вона тане ніби в молочних ріках. Одна із найяскравіших, найцікавіших варіацій на тему туберози. Це мій улюблений аромат у бренду. Ще мені подобається French Leather, французька шкіра, але, на жаль, французька шкіра без знижки, а от Marfa можна вихопити сьогодні дуже вигідно. Рекомендую.
Наступний бренд, до якого я вас привела, це Thameen, британський бренд, і тут діє знижка на деякі аромати до мінус 70%. На щось мінус 70, на щось мінус 60 і мінус 50 є. По-перше, звертаю увагу на колекцію Брітелонь. Назва дуже цікава, і вона з поєднання двох слів British, Britain та Cologne. Звичайно, Quartz – це шкіряний, така грубувата шкіра з медом і цитрусами. Хто любить шкіру по типу шкіри з ветивером Dark Lord, шкіряний такий акорд, трішки тваринний, сподобається цей аромат. Просто легендарний вже цитрус з вермутом. Fanfare. Гучний, як Fanfare. Для мене він колись звучав голосом Елтона Джона, і сьогодні він також звучить для мене голосом Елтона Джона. Розкатистий, холодний, освіжаючий. Один з моїх улюбленців в цій колекції. І вже не найулюбленіший. Я не бачу тут, на жаль, Браві, тут є Bohemian Infusion. Це дуже красивий так само цитрус, гіркий, але якщо вам подобається обіграння цитрусів в класичній манері, придивіться до цього аромату. І тут моя остання нова любов – Bold As Love. Це аромат, новинка 2024 року, і створив цей аромат П'єр Негрен. І я вважаю, що це просто якась фантастична, не знаю, шкіряна цитрусова робота. Мені навіть важко її описувати. По-перше, аромат дивний, аромат не для всіх. Я хочу його купити собі як мінімум в travel флаконі 10 мл. До речі, зараз на нього так само гарна ціна, близько 7 тисяч гривень коштує 100-мілілітровий флакон. І це пахне спочатку цитрусами, фруктами, тут дуже сильно відчувається бергамот і ананас. І одразу якась мазутна, груба шкіра, димна дуже. І таке враження, що ці цитруси горять і димлять, і тліють. І цей аромат, він балансує між шкірою і цитрусами. І це так цікаво, це так незвичайно, це ніби чоловіче, але ні. Цитрусова сторона, вона робить його унісексовим. Коротше, мені потрібен цей флакон, але ви за мною не повторюйте, ви прийдіть самостійно познайомтеся з цим ароматом, бо він взагалі непростий, це ніша, як вона є. Красива колекція Treasure, дорогоцінна колекція. І в цій колекції взагалі є суперціни. Деякі аромати коштують по 4,5 тисячі гривень зі знижкою, деякі по 5 чимось тисяч гривень зі знижкою. Це The Hope.
І присвячений цей аромат найбільшому в світі алмазу чи діаманту, вагою, якщо я не помиляюся, близько 45 карат. Алмаз був знайдений в Індії, і The Hope він названий на честь одного із власників чи єдиного власника, банкіра, і це його прізвище. І аромат такий самий яскравий і сліпуче блискучий, він теплий, пряний, коричний. Тут одразу відчуваються ноти кориці, смоли, тут є сіра амбра, лабданум, тобто це таке пряне орієнтальне звучання. Але тут ще є цікава нота безсмертника, яка додає текстури аромату. І в нього просто прекрасна зараз ціна за 50 мл. Рекомендую. Це Amber Room. І аромат, який присвячений бурштиновій кімнаті. Ну, вся колекція під назвою Treasure. Як називається, тим і пахне. Він амбровий. Але амбра поєднана з трояндою. Це така амброва троянда, але вона повітряна. Тут немає важкості. Мабуть, щось іще спецієве і деревне, ну, типу кедровості якоїсь, такий сухий аромат. І чимось він мені перекликається. Ну, перше, я чую зараз тільки от перші стартові ноти, вони найяскравіші. В розкритті аромат буде змінюватися. Але першими нотами він мені нагадав Amber Nuit із бутикової колекції Dior. Але якщо зрівняти ціну, наприклад, бутикового Dior із ароматом Amber Room, то це, звичайно, я б вибрала цей. І третій аромат, з яким я вже була знайома, але він рідко, я не бачила, щоб він з'являвся десь на сейлі, Peregrina. Peregrina – це дуже спокуслива троянда. Троянда така карамелізована і майже пустий тестер, ну, такий на дні тут вже залишилося, це означає, що аромат популярний. Це карамельна, дуже манка троянда. Вона, правда, пахне спокусливо. Звичайно, тут є королева колекції Патіала, і тут переді мною її наносили, і досі пахне патіалою. Ну, патіала – це розкішна троянда, троянда така з шафраном, королівська просто. А Peregrina – це троянда спокуслива. Якщо ви хочете пахнути спокусливо, то вам до Peregrina. І ще хотіла, так, мій мікрофон відмовляється на мені триматися, але я вам хочу ще показати, що дуже гарна ціна є на body lotion, на лосьйони для тіла. І такий лосьйон зараз коштує 1128 гривень, якщо моя пам'ять мене не зраджує. Це я взяла Blue Heart, а ось тут поруч є, так, Peregrina. Можна купити такий ароматизований лосьйон для тіла і або підсилювати аромат, або просто використовувати один лосьйон, він уже дуже ароматизований і дуже м'який.
Так, і ще я вам хотіла би сказати, я його не бачу тут в наявності, щоб показати вживу, як це виглядає, цей набір. Але є набір із трьох варіантів. Я не знаю на момент виходу відео, чи буде він в наявності, але зверніть увагу. Три аромати: Bohemian Infusion, Fanfare та Bravi, якого тут зараз немає. Це у нас що? Central Stage, це центральна сцена. За ціною 3668 гривень. Придивіться, супер варіант, три аромати по 10 мл. Ну а ми переходимо до наступного бренду. Звичайно, я вас привела ще до бренду Miller Harris. На бренд мінус 50. Приємна табличка. Ну, цей бренд часто буває зі знижками. Але тут є колекція 2024 року. Власне, про неї я і хочу вам сьогодні розповісти більше, акцентувати увагу на ній. Також дуже приємні ціни на догляд. Тут є лосьйони для тіла та гелі для душу. І ціна тут взагалі буде дуже приємна, близько 670 гривень. Ну, я такого не пам'ятаю, якщо чесно. Тобто це те, що варто роздивитися до покупки. І тут дуже гарний об'єм. От, наприклад, бергамот, вони всі по 300 мл. Це супер, супер пропозиція. Я б собі щось взяла. Так, давайте тепер про аромати. Беремо блотери. Колекція ця називається Stories. Stories. Так, тут є супер набори. На них також мінус 50. Тобто всі ці аромати є у форматі 5 ароматів по 7,5 мл. Так, і тут всі вони. Скерцо, Stacatto, Mineir, Soufflot і Celadon. Так, всі вони тут є. І ціна буде 2400, щось таке гривень буде. Давайте послухаємо аромати. Аромат Stacatto. Коричний такий пряний аромат. Солодкуватий, але при цьому в ньому є свіжість. Таке враження, що тут є щось освіжаюче, навіть трішки камфорне. Можливо, кардамон, можливо, імбир. Отак, імбир я відчуваю зараз. Тобто аромат солодкий, пряний, але повітряний. Ну, в принципі, у бренду взагалі така естетика британців прозорості прослідковується. Це був аромат Stacatto. Давайте далі. От цікаво, треба було готуватися, знаєте, так, ну, як я люблю, щоб я вам могла якусь історію, назву перекласти. От як вона перекладається Mineir? Ну, Miner – це шахтар, можливо, не знаю, не буду брехати вам. Але мені здається, що ось ці клякси на флаконах, на етикетках, вони також щось підказують нам. І тут така, знаєте, вибілена зелена клякса, ніби трішки хакі.
О, це щось дуже цікаве. Ну, аромат сучасний, дуже мінеральність в ньому відчувається. Я не скажу, що він супер свіжий, але він якийсь холодний, мінеральний і повітряний. Дуже дивний аромат. Але цікавий. І солоний. Ну так, він мінеральний, солоний, і в ньому відчувається повітряність якась, такий холодок ніби є. Ну так, перших солодкуватих нот уже взагалі нема. Може, якісь квіти є, але в цілому він солоний і мінеральний. Наступний аромат Celadon. Ну, це класика. Це суперзелений аромат. До речі, він мені перекликається із La Feuille лист. Є такий аромат в класичній колекції Miller Harris, він мені перекликається. І тут так само відчувається дуже зелений, от такий м'ятний, не знаю, аромат бадилля, можливо, того самого томатного бадилля. Соковитий, зелений, насичений лист. Я таке дуже люблю на літо, на весну і навіть взимку це дуже контрастно звучить красиво. Аромат Soufflot. А Soufflot ми з вами вже колись тестували. І зараз я собі його нагадаю. Так багато відвідувачів з'явилося. Так, це такий аромат про смажені каштани, тютюн, мед. Чимось мені перекликався тоді із By the Fireplace Maison Margiela. Так, він перекликається, але він ніжніший. А він такий легший, можливо. Але дуже-дуже гарний. Така підпалена ваніль і вугілля з каміну. Теплий, затишний, окутуючий вечір. Це, мабуть, фаворит взагалі в цій колекції буде. Ну, що мені дуже сподобався Celadon зелений. Ну, все, що хотіла, в основному показала. І, до речі, дуже приємні ціни будуть на свічки. От, наприклад, є табак, свічка. Вони великого розміру, великого об'єму, 220 грамів свічка. І на них, якщо вірити також 50%, то це 1400 з чимось гривень. Ну, дуже гарно, але ось догляд прямо рекомендую придивитися. От, наприклад, Скерцо взяти ароматизований лосьйон для тіла або гель для душу, то це супер. Ну і хочу вам показати ще декілька позицій по Ex Nihilo. Ходімо до того бренду. Вся колекція в повній красі, повна колекція у всій красі. І тут не зможу вам показати всі аромати, хоча дуже хотілося б. Якось треба окремо підійти до бренду, тому що тут справді є дуже цікаві роботи. Але акцентую увагу вам на трьох-чотирьох. Маленька підготовка вже пройшла, <laughs> і щоб не плутатися в цих рядах прекрасних парфумів, я поставила їх уже на один край, ті, про які хочу вам розповісти. Musk Infini – перший аромат, який, мені здається, недооцінений у бренду.
І, до речі, я не знаю, хто тут конкретно був парфумером. Ну, це аромат створений точно компанією, кимось із парфумерів компанії Живодан, але там не вказано, що це був Квентін Біш. Чим цікавий цей аромат? Musk Infini, так, він включає багато мускусу. Тут і білий мускус, і просто мускус. Але, крім мускусу, зазначена також троянда з пачулі. І це, знаєте, не просто такий аромат чистоти чи білих простирадл. Ні, це повноцінна така насичена робота, композиція. Щось дуже-дуже знайоме. Не залишається свіжим, він стає навпаки теплим і таким тілесним. І чимось мені навіть перекликається з Musc Ravageur від Фредеріка Маля, робота Моріса Руселя. І в ньому відбувається трансформація від чистоти до такої тілесності, об'ємності, трояндовості з пачулі. Дуже цікава робота, придивіться. 6600 коштує зараз 50 мл і близько 9 з чимось тисяч коштує 100 мл. Це знижка 30%, мабуть, на весь бренд. Не на весь бренд, на деякі аромати. Наступний аромат, ну, по кольору видно, це Venenum Kiss, я завжди буду про нього розповідати. Я вважаю, що це одна з найкрасивіших робіт Квентіна Біша для бренду. Отруєний поцілунок пахне мускатною шафрановою трояндою. Він амбровий, він насичений, він солодкий, він зимовий, він мегакомпліментарний. У мене він є у travel-версії 7,5 мл, але якщо ви хочете звернути на себе увагу, то Venenum Kiss – це must. І, до речі, є лімітка Venenum Kiss, вона називається Rose de Mai, чи просто трояндова, там більш підкреслена нота троянди. Якщо ви любите лімітки Ex Nihilo, подивіться, здається, він також був представлений. І третя, одна з найкращих взагалі робіт у бренду на мій смак, і одна з найкращих робіт на рівні з Venenum Kiss від Квентіна Біша для Ex Nihilo – це French Affair. Французька інтрижка. І це композиція шипрова. Це дуже красиво, це дуже-дуже красиво. Це обіграння класики, класичної шипрової класики на сучасний манер в стилі Квентіна Біша. Так, звичайно, це про таку свіжу троянду з лічі, але вона розходиться в дубовий мох, ветивер і дерево. І тут десь впізнається, можливо, Soir de Lune від Sisley, але якщо ви не можете носити ті супер класичні шипри, підійдіть до French Affair. Я вам кажу, це просто скарб у флаконі, до якого чомусь не дуже часто звертаються, про який не дуже часто говорять. Але, будь ласка, зверніть увагу.
Так, ну із новинок, все ж не можу вам не сказати пару слів, сподіваюся, це він. Так, The Hedonist в екстракті. Я сказала, що це найкращий фланкер в нішевому сегменті у 2024 році. І порівнювала я його із Bois Imperial екстрактом, тому що тут також суперпопулярний, також деревний аромат. І от якщо класичний Hedonist був більше про цитруси, бергамоти і грейпфрут, я там сильно відчувала, ну а далі така чоловіча фужерність, то ось тут до того ж самого впізнаваного грейпфруту додали більше дерева, зробили аромат об'ємнішим. Це дуже красиво. Це дуже красиво. Я б носила сама, але якби мій чоловік носив такий аромат, я б його нюхала постійно. Ми вже з вами завершуємо, і я просто не могла не підійти до бренду Floraiku. Ну як до нього не підійти, коли тут така краса? Тут була новинка, одна із останніх робіт Volcanic Flowers. Ну, мені завжди хочеться зробити ось так, бо це дуже красиво. Так, і там по піраміді мені нічого не було зрозуміло. Зараз я зламаю флакон і куплю цей тестер. Нанесемо. Повертаю назад. Так. І знаєте, яке моє здивування прямо зараз? Що уявляла я то квіти, ну, вулканічні квіти. Я не знаю, як могли би пахнути вулканічні квіти, але квіти уявлялися. А квіти я не відчуваю. Я відчуваю типовий, майже такий фужерний, лавандовий, пряно, якийсь спецієвий, ну навіть не спецієвий, а якийсь бальзамічний, пряно-бальзамічний лавандовий чоловічий аромат. Ну, такий джентльменський аромат. В кращих традиціях. Щось таке є з шоколадними відтінками. Ну, пачулі шоколадні. Так, значить, тут є пачулі, лаванда і якісь смоли відчуваються. Ну, такий вам сюрприз. Volcanic Flower. Бачите, а там он кажуть, що є жасмин. Ну, мабуть, він такий є, щоб додавати легкості. Але в цілому для мене прямо джентльмен у флаконі. І тут зараз я вам зізнаюся, ви завжди питаєте, а який аромат у Floraiku там ти хочеш, або який тобі там ще подобається. Звичайно, мені подобається In the Dark. Це така камфорна троянда з пачулі, пачулі камфорні і багато цитрусу. Це взагалі якась магія. Тут цитрус такий, який світиться в темноті. Тому він і називається, мабуть, In the Dark. Псік. Неймовірно красива робота з трояндою і камфорними пачулі і з бергамотом. Бризки бергамоту соковиті, як бергамот взяти і здавити, і бризки потечуть. І аромат, який я справді хочу, він у мене в віш-листі. Як не дивно, конвалія, аромат називається Sleeping on the Roof, бо їх два, і я їх плутаю. Є Between Two Trees, і там сова на кришечці, а тут це як спати, переночувати на даху. І цей аромат для мене пахне дуже чистою, тендітною трояндою.
Знаєте, такими фіолетовими флоксами з бабусиного саду. Нічого не можу зробити. Це так красиво, це так повертає в дитинство. Я б купила і носила із задоволенням. Як то кажуть, Боже, пошли 10 тисяч гривень зайвих. Ну і, мабуть, на цьому все. Я б ще сказала, що мені продовжує подобатись цитрусово-деревний, ірисовий, ветиверовий Boyish. Дуже стильна робота, я б носила із задоволенням. Але от такий must, прямо що хочеться купити, це конвалія. От просто конвалія Sleeping on the Roof. Все, і на цьому ми з вами, мої любі, закінчуємо. І це був останній бренд Floraiku, це те, на чому ми зупиняємося. Звичайно, там я не бачила таких суперпропозицій по ціні, але багато чого цікавого. Помоніторте сайт. Звичайно, не все я вам показала. Дуже багато цікавого на догляд. Прекрасні ціни на Evelom там і та суперхітова їх клінсер для вмивання, і маска зволожуюча, очищуюча. Дуже приємні ціни. Зверніть увагу також на Thameen, там також був ще догляд і місти для волосся. Я вам не встигла показати, багато відвідувачів, ажіотаж встигніть придбати. Ну а на цьому ми з вами будемо прощатися. З вами була Наталка. Дякую, що провели зі мною час. Дякуємо Ароматеці, завжди запрошуйте нас в гості. І до наступних зустрічей. Па-па!